Доброго дня. Отже, логіка виконання першого домашнього завдання повинна була бути наступною. Я вже створив HTML-сторінку з необхідним стандартним каркасом. І тепер всередину body ми просто вставляємо той текст, який нам запропоновано. Це частина драматичного твору. І семантика повинна відображувати якомога точніше структуру цього твору. Отже, твір називається у нас «Ромео і Джульєта». Це заголовок. Він в HTML-сторінці бажано повинен бути єдиним, тому що він найголовніший. Обгортаємо заголовок в тег H1. Будь-який заголовок H1, H2, H3 і так далі. В ньому вже по замовчуванню вкладено напівжирне накреслення тексту. Тому вставляти всередину цього тегу тег B або strong просто немає сенсу. Більш насиченим текст від цього не стане. Наступна частина H1, H2, H3 і решта подібних тегів, вони є по замовчуванню блочними. Отже, кожен з них просто буде розташовуватися з нового рядочка. Тому застосовувати після цих тегів тег BR немає сенсу. Ромео і Джульєта і фраза акт перший будуть розташовані з нового рядка завдяки використанню цих тегів. Твір складається з актів. У Ромео і Джульєта їх 5. Ну, тут у нас запропоновано лише один. Це структурний елемент другого рівня, тому використаємо для нього тег H2. В свою чергу, акт складається з прологів і сцен. Це буде заголовки третього рівня. І також знаходимо, тут є сцена. Фраза Верона, площа – це є ремаркою, авторською ремаркою. В заголовок вона входити не повинна, тому це вже частина цієї сцени. Далі. Пролог складається з певного тексту. Кожен змістовний фрагмент тексту – це певний абзац.
Якщо абзац прозовий, то ми відкриваємо початок і ось закриваємо його. Якщо текст є віршованим, як в даному випадку, то тут важливо, де саме закінчується рядок. Тобто у віршованому тексті обов'язково потрібно примусово поставити розрив рядка. Саме тут використовувати тег BR потрібно, більш того, обов'язково, для того, щоб браузер точно відображував, де саме закінчується рядок. Те саме стосується авторських ремарок. Це також буде окремий абзац, або навіть можна розбити їх на два абзаци, тому що перший з них показує розташування, де відбувається дія, а друга ремарка пояснює, що саме тут відбувається. Давайте так і зробимо. Тобто перший абзац і другий. До семантики це вже не має жодного стосунку, але якщо хочете, авторські ці режисерські ремарки іноді позначають курсивним накресленням. Для цього можна скористатися або тегом EM, або I. З семантичної точки зору це вже не так важливо. Далі. Вся дія складається з реплік. Спочатку йде вказівка на те, хто цю репліку висловлює, а потім безпосередньо сам текст. Самсон, Грегорі можна залишити в абзаці і зробити її напівжирним, а можна використати заголовок четвертого рівня. Заголовки H2, H3, H4, H5 і H6, якщо ви такими користуєтеся, вони можуть використовуватися в HTML-документі кілька разів, на відміну, скажімо, від тегу H1. Строго кажучи, він повинен бути єдиним. Так само ми позначаємо тегом H4 прізвище іншого персонажа. Ну, а їхню пряму мову ми вже обгортаємо в абзац. Тут уже не так важливо в даному випадку, ну, тут фраза доволі коротка. Якщо це прозовий текст, то знову ж таки розривати рядок буде не обов'язково. Власне, так повинна була бути виконана семантична розмітка цього фрагменту тексту.
Зберігаємо, відкриваємо її в браузері, щоб переконатися в тому, що все виглядає саме так. Зовнішній вигляд, повторюся, в даному домашньому завданні від вас не вимагався. Тобто там зміна кольору, розташування тексту не так важливо. Тут важлива саме семантика, пояснення, яка частина чим є для документу.